Добрый день, уважаемые друзья. С вами студия Саенко TV, ведущий Сергей Саенко. Мы находимся возле отеля «Казацкий» в центре Киева. Это Михайловская, 2. Рядышком вот. Здесь были такие события утренние, которые прошли по всем информационным каналам о том, что люди в камуфляже в этом отеле собрались, провозгласили свою программу и якобы блокируют эту гостиницу. Приезжал сюда замминистра обороны, представитель МВД. Вот мы сейчас здесь. Вот мы видим беседа.
Очень много народа звонит, уже сегодня мне звонила там детская самооборона. Она звонит, слышит же, что это все. Я говорю, идите, скажите, ехать, не ехать. Никто не понимает, кто, что и как, и всех вот это вот.
Они вчера приехали, развернулись, уехали, начитались вот этого вот всего и уехали.
Ну, преса робить рекламу таку, що готовність людей ви зараз не
Ну, пресса вообще, они как с цепи сорвались, реально.
А теперь еще и
зрозумієте.
Ну так пресса, то
Не,
17-й
есть, ну,
поэтому я тебе говорю, поэтому меня, например,
показывает
Антиреклама дуже
да, они
знаю,
шикарна.
На жаль, така ситуація, тому що дійсно бракує координації, все відбувається хаотично, такі майданівські рухи, тобто, ну, все як от в кращих традиціях Майдану, коли збираються там якісь ради сотників, керівників, потім там між собою вирішують, як що будувати.
постоянно одно и то самое. Пресса. Вот наша пресса покажет, что. Тут про 17 много говорили уже, что там еще нет?
Тому, відповідно, все непорозуміння, вже якась частина після вчорашнього брифінгу, якась частина наших друзів навіть подумали, що Кармазін це організував.
Организовал, мне уже сегодня говорили, что Кармазин организовал.
Да, так это гуляет уже.
Хоча це був наш гість, який там, гість, якого там одні там люди пов'язані теж які в штабі, запропонували, щоб хай він все ж таки скаже грамотно юридично.
Не, ну понятно.
Ну це якби, певно, що не було достатньо зрозуміло. Так само теж ніхто з політиків взагалі в штаб РПС не входив і ходити
Це добре чи погано, як ви вважаєте?
Ні, це добре.
Ні, це, ну, я скажу так, що це принципово. Принципова позиція.
Угу.
А що з 17-м там?
А от дивіться,
Я зараз я відповім на питання. 17 канал. 17 канал, як я думаю, ви знаєте, показує стрім про ці події.
Не,
Майже єдині.
Якби це
мы просто знаем, что нас за
Єдиний канал.
єдині, да.
полтора года они единственные показывали правду. Понимаешь, вот то, что вот это опять начинается, и то, что им там все поразбивали, бред полный.
В интернете.
Зараз
И опять вот це громада, громада, блин.
Да нет, как раз когда их хотели правосеки ярошевские вывести, это
Так мы ж
А ну смотри.
самое, то вот
смотрели как раз вчера это
Ну
тут как раз и не
все.
вот это ж мы видели.
дали, вот Фауст как раз и не дал это все совершить.
Да, наш один з польових командирів якраз врятувався
Да.
Мы видели, хорошо, что стрим был.
журналістів. Але тут якби Цей канал.
І завели потім їх в готелі.
Да, ну це вже.
Да. Ну, видели.
Плюс в тому, що вони показують стрім взагалі єдині, так.
Но не единственный стрим был, единственный.
А якби мінус набагато більше, що це реально, ну, сепарський канал. Дійсно, вони показують цей стрім одразу на руську весну і далі.
Ну, просто
Тобто,
Не знаю, вот кроме них никто ничего не показывает.
кроме них никто не показывает. Когда это
ні, ну
Не знал.
было год назад, и у нас было
це дійсно,
У нас они с нами на высоте.
разгон, смотрите, был разгон, был еще, подожди, это, Магнолия
Когда нас разгоняли, они тоже единственные приехали, понимаешь?
То после разгона
приезжала. Так
То после разгона.
приехала.
То они такое рассказали.
русские каналы показывали как фрагмент 17-го, так и фрагмент там с 5 канала, если всех вырезали.
Дивіться, саме так. Це телеканали супротивника, вони зацікавлені показувати будь-які отакі рухи і подавати в своєму руслі подавати.
Розгойдування лодки, да?
Подавати це в своєму не перекручувати.
Ну, во всяком случае, полтора года я не видела, что они
Але погодьтеся,
Так вони не перекручують, вони просто.
по нам они ничего не
шановні, дайте як представнику ЗМІ сказати свою думку.
Да? Вони ж нічого не кажуть.
Свобода слова – це саме головне завоювання Майдану, вони повинні бути залишатися, так чи ні?
Саме так, ми теж стоїмо на цьому.
Я як представник преси і ЗМІ розумію, що під любим відео буде грати головну роль коментар. Тобто відео може бути на любу тему, на патріотичну, але який буде коментар, туди воно буде повернуте. Тому я вважаю, що 17-й канал, єдиний, який знімав цей стрім, він куди він його не транслював, якщо там немає антиукраїнського коментаря, це історія, це те, що йде реально, це не викривлення абсолютно ніяких подій, і воно має право на
Не було ничего.
Ми вважаємо так само, і тому саме наші бійці, наші безпосередньо польові командири цих журналістів врятували, ким би вони не були.
існування. Як ви вважаєте? Ми бачили, да, дякуємо від журналістської спільноти.
Хоч людоїдами, хоч сепаратистами, тобто це журналісти, які знімають, що б вони там навіть якісь коментарі не давали. Журналісти, якщо атака на журналістів, це провокація. Все, не інакше.
Так, це недопустимо, особливо зараз. Да.
А як використовувати можуть той матеріал, то...
Вибачте, будь ласка, ви можете
Я був учора і стрімив, і я, власне, на стрімі видно, як випадкові перехожі врятували цих журналістів, але...
Ні, це безпосередньо ми підбігли
Не, ребята тоже потом подбежали.
Не, они бежали их спасать, мы же звонили,
Так.
от людина, от інші, ну, які зараз на штабі присутні.
чтобы это онлайн, спасайте, бейте.
Тобто це безпосередньо.
І потім штатив з мікроавтобуса з цього винесли в штаб РПС.
Так.
Да.
Ну, там такі сумнівні, там така, ну, сумнівна ситуація. Я не можу стверджувати, що це. Я не скажу, що це були провокатори, які накинулись на журналістів.
Золотухин что-то.
Можливо, дійсно вони перебували в стані такого емоційного, такого
Не, сначала они про вас говорили такое же.
Да.
Да и нет, зажигалка.
саме, ну, якогось негативу, такого, ну, в стані близькому до ефекту.
Скажіть, будь ласка, ще прохання, ви можете відрекомендуватися? Якщо у вас є якась посада, як вас...
Бондаренко Антон, позивний меч, представник штабу революційних правих сил.
А скажіть, будь ласка, у вас є своя прес-служба, чи ви виступаєте як представник ЗМІ своїх?
Так, прес-служба є, і зараз вона працює.
Є. Вона сьогодні не присутня представник, ні?
Ну, представник є, от Ігор Громов, представник прес-служби.
Ага. Ага, дуже приємно. А скажіть, будь ласка, ті люди, які зараз знаходяться біля наметів, біля стели, вони мають з вами якесь відношення?
Так.
Чи це окреме якесь групування і люди там окремо займаються своїми справами?
Звичайно. Це активісти, які приєдналися до нашої ініціативи, це люди, звичайні, які довіряють ініціативі революційних правих сил, які виходять, які готові продовжувати революцію гідності і боротися за свої права.
І ще скажіть, будь ласка, сьогодні з вами робив інтерв'ю пан видатний юрист, нагадайте прізвище, Кармазін, так?
Кармазін вчора.
Скажіть, він яким чином з вами? Він учасник вашого руху чи просто симпатик?
Я вже дав відповідь на це запитання. Він перебуває біля штабу на дорадчих посадах як юрист.
Угу.
Він не є представником штабу, він взагалі не входить в об'єднання революційні праві сили. Ну, або, скоріше сказати, буде вірно, входить в такій мірі, як от і більшість людей, які підтримали ініціативу довершення Революції Гідності до логічного переможного завершення.
Ну, я можу сказати, що Кармазін – це одна з людей, який зараз має таку дуже позитивну характеристику з боку громадськості. І якщо він з вами, то, звичайно, кожен рух буде боротися за свій імідж. То сьогодні, маючи таких людей, то я вважаю, що це вам великий плюс.
Річ у тому, що є різні позиції. Хтось вважає, що це однозначно плюс, інші активісти вважають, що навпаки це мінус, мотивуючи це в першу чергу тим, що Кармазін вже дуже тривалий час в політиці, а знов-таки повторюсь, знов-таки це нагадаю, що ми, напевно, що будемо декларувати, що на посади державницькі мають займати їх люди, які взагалі не приймали участь в політичних іграх останніх 5 років, а
10 років, да? 10 років було заявлено.
Скажіть,
може навіть більше, за рідким виключенням.
І...
Можливо, це виключення.
якщо ми заговорили про персоналі, підкажіть, будь ласка, колишній радник міністра оборони, ну, але він відомий як засновник спільної справи, Олександр Данилюк. Він приходив до вашого штабу і бере участь у ваших
Ви знаєте, можливо, він приходив, але особисто я, як представник штабу, перебуваючи то десь на Майдані, то по різних справах, я особисто там його не бачив.
Може, ви вдягнетеся, не так тепло.
Я переконаний, що Данилюк на контакті вже перебуває з іншими представниками штабу РПС.
РПС?
А ви будете формуватися в політичну силу?
Переконаний.
Ні, ніколи, ні за яких обставин революційні праві сили не перетворяться в партію.
Ні?
Ми це задекламували на з'їзді установчому, який відбувся 21 листопада минулого року.
Так, а хто буде керувати? Хто буде уряд очолювати? Коли, якщо в разі ви виграєте, от хто буде прем'єром, президентом? Чи це будуть цивільні люди, а ви їх будете контролювати, стояти?
Наразі хлопці з революційних правих сил – це в першу чергу військові, це воїни, які мають свою місію. Їхня місія – це очищення влади передусім.
І це такий силовий блок, як ми вважаємо, Майдану. Тобто вони розуміють, що в них, можливо, не вистачає якихось знань юридичних, практичних, вони, можливо, не так добре орієнтуються в політиці, але вони знають, що робити на полі бою, грубо кажучи, хоча у нас виключно мирний протест. Це буде як перехідна платформа, яка довершить нову стадію Революції Гідності. Але революційні праві сили відкриті для всіх спеціалістів, які потім і сформують уряд повноцінний, професійний, інші органи державної влади. Але хлопці декларують той момент, що вони не йдуть у політику і не ставлять собі взагалі це за мету.
Я трошки довершу, давайте це запитання.
А от скажіть, будь ласка, я вибачу, одну хвилиночку.
Дивіться, по-перше, мені трошки, ну, можливо, це таке одне слово, але мені не сподобалось формулювання «виграєте». Ми же не в карти граємо і не в шахи. Ми довершуємо революцію гідності. Це не є новий Майдан, це продовження Майдану. Ми вийшли за ті ж самі, вийшли ті ж
Ну, однак
Нам
самі люди.
російські ЗМІ називають це третій Майдан.
зрозуміло, нам зрозуміло.
Дивіться, да, ні, зрозуміло, що вони називають нас тими людоїдами називають нас. Так само от я був на фронті, мене називають людоїдами.
А скажіть, будь ласка, чи не повториться помилка Майдану першого?
Таких як я. Перепрошую, я зараз довершу трошки нашого товариша. Загалом ми стоїмо на таких позиціях народовладдя. Тобто, ймовірно, має бути зініційований процес загальноукраїнських національних зборів, установчих зборів. Як під час, ні, не референдум, а
Референдум.
То до Яроша нельзя референдум.
це має бути процес не одноденний, не триденний, не короткотривалий. Тобто такі загальнонаціональні установчі збори, це має бути тривалий процес, який займе якийсь такий тривалий період. Півроку, рік, можливо, півтора року.
Бачите, це буде перехідний період.
Да, оцей перехідний період мають зайняти посади гідні люди.
Так.
Власне, це дуже важливо і це найголовніше питання.
Оце буде саме важливо, вибачте. Буде перемога, як і був перший Майдан, але він втратив свої позиції після того, як почався мирний період.
Так, бо не було структури. Не було структури.
Тому мені здається, що саме зараз потрібно думати, що настане після того, як.
Дивіться, в цьому плані зараз нам всьому громадському суспільству стало дещо простіше, ніж було 2 роки назад. Тому що 2 роки – це великий період. Пройшла фільтрація активістів Майдану. Всі, хто хотів продатися або лягти під якихось олігархів, під якісь сили зовнішні українські або якісь внутрішніх толстосумів, вони вже продалися. Притому вони продавалися не одночасно, а хтось в першому ешелоні, хтось в другому, хтось в третьому. Хто зараз залишився з Майдана, ми добре знаємо один одного по Майдану, по війні. Кого я не знаю, я запитую у людини, Знайомий мого знайомого. Відповідно, вже дають коментарі вже, я оцінюю людину.
Я розумію, але, шановний, питання дуже важливе. Як ви бачите перехідний період? Як його буде виглядати переорієнтація, перезагрузка, чи як воно буде? Хто буде керувати на цей період? Адже ні Яценюк, ні вся ця когорта, яка зараз при владі, вона погрязла в своїх таких побратимських в дужках зв'язках, і вона абсолютно не буде віддавати мирну владу.
Перехідний період – це народовладдя з такими жорсткими мілітарними елементами. Тому що Україна перебуває в стані війни, тобто введення військового стану, принаймні регіонального, або ж надзвичайного стану, це от воно само по собі вже прив'язує цю мілітарну складову.
Я вважаю, що ви дуже хороший командир і дуже хороший боєць. Але я вважаю, що зараз більше потрібно направляти і інтелектуальні ваші сили на цей саме перехідний період, щоб ми знову не плакали кривавими сльозами після того, як ми вважали, що переміг Майдан.
Давайте це робити разом.
Давайте.
Ми працюємо суто от в цьому напрямі.
А інакшого виходу нема.
Ми працюємо от по такому напряму. Хтось, інші спеціалісти мають обіймати свої сектори, самоорганізованість. Це єдиний зараз вихід з системної кризи в Україні. Це взагалі єдине, що може врятувати Україну. Україна на межі розриву, її вже розривають. Всі ж тут це розуміють не гірше за мене.
У вас є територіальні свої підрозділи? І яка чисельність, якщо це можна сказати, ваших спільників?
Ну, чисельність я не буду називати, я так само зараз повторюся те, що я вже казав. Власне, на момент, коли ми проводили легалізацію установчі збори наші, це було 21 листопада минулого року, делегати з усієї України, це було десь приблизно 300 осіб. Ну, це тільки делегати приїхали. Це основа революційних правих сил. Зараз, вчора до нас приєдналося дуже багато різних об'єднань, підрозділів, добровольчих батальйонів і так далі. Тобто це дуже-дуже велике, масштабне таке об'єднання масштабне.
А можно назвать конкретно батальон? Кто?
І
Можно назвать просто, смотрите, кто у вас сайт?
Можно сказать, а кто приєднався?
Это ваш сайт, это РПС?
Так, наш
У вас там стоят шевроны батальонов, которые вы считаете, что они к вам входят.
не входять, не батальйони входять, а входять бійці цих батальйонів. Бійці, які заслужили цей шеврон.
Почему тогда вы ж ОУН, правильно?
Так, зовут.
А почему ОУН шеврона там нету, а остальных есть?
Я сайтом не працюю, я не знаю.
Ну, это промашка, я без шуток, я вчера с ребятами с ними разговаривал, не могу понять, говорю, кто у вас лидер, ладно, нету. Вы объединились классно, идея у вас хорошая, ультиматум у вас...
Лідер революційних правих сил – це штаб революційних правих сил. Тобто ми свідомо взяли за основу, так,
У вас колегіальний орган?
За последние сутки столько там сайтов расходилось, групп и так
колегіальний лідер. Тобто для того, щоб
Не-не-не, это их
далее.
нівелювати можливість
сайт, я вчера с их вторым
Да?
Підкупити лідера, або ж вбити, якось закрити за грати.
Эти батальоны все говорят, что мы не знаем.
Для цього була така концепція прийнята.
І ще скажіть, будь ласка, ми зрозуміли.
Складно працювати колективним лідером, але потрібно.
Давайте коротше, бо я бачу, що термін. Скажіть, будь ласка, влада з вами вступає в якісь перемовини, або силові структури, або адміністрація президента, або Верховна Рада, Кабмін, якісь діючі, да.
Політичні сили, може, які.
Ми вступаємо в переговори з силовими структурами, ми вступаємо.
Саме влада.
Зокрема, як вчора ввечері намагалися бійці підрозділів Національної гвардії заблокувати встановлення першого намету.
Ми знаємо, да, це з інформації.
Там вийшли сутички, штовханина, навіть трохи були застосовані спецзасоби з їхнього боку. Але після такої сутички і потім такої жорсткої розмови вони відступили. Я так зрозумів, вони самовільно не виконали наказ злочинців, які ними керують. Відповідно, вони відійшли, тобто ми йдемо на переговори з окремими частинами силових структур.
І ще таке питання, скажіть, будь ласка, ви визнаєте, що Україні потрібен чи не потрібен інститут президента?
Я всі ці питання хотів би зараз не підіймати. Це все мають вирішити оці от загальнонаціональні збори в період перехідного уряду. І тоді вже будуть розглядатися всі ці вкрай важливі, надважливі питання. Зовнішня політика, внутрішня політика, зміни до Конституції, потрібні, не потрібні, Балто-Чорноморське утворення. Все це ми відкладаємо, покладаємо на плечі спеціалістів.
Ні, ну ви цікавились, можливо, все-таки дві виконавчі влади, як показує практика, вони завжди суперничають за лідерство, і одна хоче подолати іншу.
Добре.
Я маю на увазі президента і прем'єр-міністра.
Я маю свою думку з цього приводу, але я залишу це без коментарів, тому що я не спеціаліст.
Так. Ну, я так думаю, да. Але дивіться, великими країнами навіть от керує президент.
Моя особиста думка.
Ну, візьмемо ті ж Сполучені Штати. Навіщо прем'єр в Україні? Логічно, прийняти ваш голос буде вагомий, ви теж можете свою позицію.
Я скажу свою позицію, що навіть існуюча Конституція, якби вона виконувалась би, то ми би жили би в іншій країні.
Ну, так, так.
Ми б уже би зараз би жили в країні можливостей, насправді.
Згоден.
Це стосується, наприклад, олігархічного володіння стратегічними ресурсами.
Так.
Воно існує всупереч Конституції вже скільки? Більше 20 років. На це закриваються очі.
Ну, дивіться, 2 роки ховається президент за прем'єром.
Бондаренко Антон, позивний «Меч», представник штабу революційних правих сил.
Антоне, дивіться, як президент ховається за прем'єра, все на нього скидає. А потім біленьким хоче бути і пушистим. Реально, всі знають, що керує президент.
Да, ми йдемо так.
І ще, вибачте, і ще одне питання.
Все-таки посаду прем'єра треба скоротити, хай президент керує країною.
Антон, скажіть, будь ласка, ваша кінцева мета сьогоднішнього вашого початку дій це або термін закінчується вашої акції, чи досягнення якогось певного результату?
Фактично ми будемо ініціювати створення альтернативного громадського уряду. Ми його ініціюємо. Ми не пропонуємо ніякі посади, ніякі призначення. Ми ініціюємо те, щоб громадськість самоорганізувалася. І якщо у нас, ми знаємо, що дуже багато злочинців при владі, відповідно, згідно з відповідною статтею Конституції України, українська громада має цих злочинців
Покарати.
покарати, припинити злочин їхній. І самі громадяни мають шляхом обговорення, шляхом порозуміння висувати на посади тих людей, які ініціативні, гідні, а не тих, які мають по кейсу з грошима.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, ваш штаб уже бачить механізм, як це воно буде реалізуватися?
У нас виключно мирний протест відбувається зараз, виключно мирний протест.
В житті впроваджуватись?
Хоча, як ви бачите, в основі військові, з самого початку були дуже багато військових, але мирний протест. Ми принципово йдемо тільки на мирні дії. Якщо якісь злодії на владних структурах спробують, зроблять якісь кроки силового розгону, якщо пролється кров, якщо будуть якісь провокації зі сторони цих злочинців, революційні праві сили стануть на захист українського народу.
Дякую. І вчора була така громадська заява, скажу, ще одну хвилинку. Ви бачите, ще буде виступ колись найближче чекати?
Не
Заяву.